Як по шкірі зрозуміти, що у вас інсулінова резистентність? Перше – це чорний акантоз, акантозіс нігра. Так, ви бачите на картинці, це пігментація в складках. Деякі люди кажуть, мені кажуть, що в мене брудна шия, але я її мию, так і мию. Ні, це не бруд, це пігментація в складках, на ліктях та в інших містах може бути. По-друге, це акрохондрони, такі як папіломки на шиї, на животі. І по-третє, це гірсутні прояви. Тобто у жінок це зайве волосся на тілі, біля сосків, біла лінія животу. А на голові від тестостерону у жінок волосся покидає голову, так, по центральному типу. Тобто у жінок облисіння починається з центру, так, а у чоловіків з лобних зон. Тому, якщо ви у себе бачите ці ознаки, треба перевірити глюкозу, глюкований гемоглобін, комусь, можливо, і тест з толерантністю треба зробити.